22 вересня у мікрорайоні Дачний зібрались понад 150 людей віддати останню шану військовослужбовцю Віталію Калюжному. На початку повномасштабного вторгнення Віталій з другом Олександром узяли в руки зброю та захищали рідне місто в лавах територіальної оборони.
Позвонили моїм товаришам і сказали, що він загинув. Сказали спочатку, що його застрелили.
Далі, згадує побратим, Калюжний продовжив службу у 91-му інженерному полку.
Як через Охтирку вони їхали, ми з ним вместе взяли автомати. Ну, ми тоді ж були ще не ЗСУ, а як тероборона. Ну, захищали Охтирку, відбивали з ним вместе. Як вони їхали через Дачний, ми залізли, виходить, на кришу військової частини, там типа казарма. На казарму залізли, виходить, ну, люди там були такі, що ні разу не воювали, всі брали в руки автомати, гранати, і ми їх почали, ну, вибивати відсюди. А потім всі пішли в ЗСУ, хто куди, кого забрали. Його там, де куди там ДШБ, туди забрали.
Загинув воїн під час виконання службових обов'язків 16 вересня в районі Черкаського Дніпропетровської області, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха.
Також полку, знав загиблого з найкращої сторони, друг полюбляв рибалку.
Військовослужбовець Артем Петров служив з Віталієм в Охтирці в 91-му полку. Хлопці до цього навчалися разом в школі номер 5, яка розташована в центрі мікрорайону Дачний. Дружили з дитсадка, згадує Артем.
Разом займалися спортом, також полюбляв рибалку, був гарним чоловіком, завжди ввічливий, відданий дружбі. Саме найкращий друг був. На превеликий жаль, ми втрачаємо найкращих людей.
Батько Віталія – капітан десантних військ, один із лідерів громадського формування «Десантура». Підтримати родину прийшли й товариші з десантури, говорить Сергій Комлик.
Везде мы торжественно. Гордился своим сыном очень. И он всегда говорил: а мой сын защищает Родину.
Поховали 35-річного Віталія Калюжного на Юріївському кладовищі, поряд із могилами його рідних. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.